Вітаю на каналі Єжитло і презентую до продажу таунхаус у місті Ужгород, мікрорайон Садовий, вулиця Левка Лук'яненка. Загальна площа сто сорок вісім квадратних метрів, два поверхи, три сотки землі, гарна тераса і чудове планування. Тут чотири кімнати, два санвузли, дві гардеробних. І важливо, що є також своя власна тераса. Кухня-студія тридцять п'ять з половиною квадратних метрів, два панорамних вікна і вихід на терасу. Зараз я вам покажу задній двір і далі переглянемо з вами сам таунхаус. До речі, даний будинок можна придбати за програмою єОселя. І важливо є те, що тут буде продаж від товариства, тобто ви заплатите лише два відсотки податку, а також отримаєте максимальне фінансування під час погодження по єОселі. Зараз підіймусь вище і покажу вам весь таунхаус. Ось наш таунхаус центральний. Зараз покажу двір. Як ви бачите, паркан уже також по периметру зроблений. Ще залишилось поставити два листа, один справа, один зліва. І, в принципі, готово. Далі буде підсипатись земля. Також побачите, яка буде краса через два тижні. Хто, наприклад, буде приходити на покази, в будь-якому разі буде відчувати різницю. Декілька тижнів тому я знімав таунхаус, він ще був в чорновому стані, тобто не було ще фасадних робіт. Зараз вже, як ви бачите, повністю зроблено фасади, утеплено і е, оздоблено. Якщо я не помиляюсь, то це у нас, скоріш за все, силікатно-силіконова фарба. Ось такий двір задній і тераса. Розпочнемо огляд з зони вхідної. Вхідна група. Коридор має у нас майже двадцять квадратних метрів, точніше сімнадцять і шість. Ось така вхідна група. Тут ідеально стане шафа. Місця тут достатньо. Перша кімната праворуч. Ось. Вона має дванадцять і два квадратних метри, має правильну форму. Вікна шестикамерні. Компанія Вікнарьов постачає. Вид на передній двір. Ось де стоїть автомобіль, там нам закінчується сама територія. Два септика з переливом і свердловина, до речі. Ось така перша кімната. Йдемо далі. Коридорчик, праворуч сходи на другий поверх, ліворуч санвузол. Санвузол має майже п'ять квадратів, чотири і вісім. З важливих речей тут повністю по всьому тауну перший, другий поверх, все в теплій підлозі. Ось, будь ласка, тут залишено спеціально, щоб ви бачили, як це все виглядає. І під час монтажу, під час монтажу душової, щоб у вас був доступ завжди. Розведено повністю всі точки сантехніки, буде зроблено під вас електрику в тому числі.
Тут сходи на другий поверх, тут буде розміщуватись у вас котел, бойлер, тобто всі тут входи, виходи, все зроблено повністю під котельню. Під сходами зможете собі зробити особисту котельню. Ну і кухня-студія. Ми з неї починали, так і продовжимо її дивитися. тридцять п'ять з половиною квадратних метрів. Окрема робоча зона, як ви бачите, виведена. Тобто тут Г-подібна у вас може бути робоча зона, може бути пряма, як ви самі вже там собі захочете. Покажу периметр самої кухні-студії. Досить велика і простора. І підіймаємось з вами на другий поверх, там ще три кімнати, санвузол і дві гардеробних. Поки підіймаюсь, розкажу вам, що можна придбати за програмою єОселя єВідновлення. Хто не знає, що таке єОселя, можете мені позвонити або написати у WhatsApp, Viber. Я вас проконсультую. Для військовослужбовців діють е, досить гарні умови. Це кредитування від нуля відсотків. Тобто, в кого є учасник бойових дій, хто має учасника бойових дій, може придбати під нуль відсотків будь-яку нерухому, будь-яке нерухоме майно в місті Ужгород. Ось також для В П О діють різні цікаві речі, тому кому цікаво, обов'язково звертайтеся. Тут у нас найбільша кімната. Ось. Зараз вам покажу більше крупним планом. двадцять три квадратних метри, двадцять три і один, два панорамних вікна. Вікна, як я вже казав, шестикамерні. І також тут тепла підлога є. Ось так. Е, висота до стелі понад три метри, три десять. Наразі це чорнова. три метри буде чистової. У вас утеплено двадцяткою мінвати. Тобто все зроблено як має бути. Ліворуч у нас гардеробна перша, їх тут дві. Ось. І тут у нас колектор на теплу підлогу, всі виходи по теплій підлозі, по другому поверху. Ось така у нас гардеробна. Йдемо далі. Ліворуч санвузол. Тут у нас майже п'ять квадратів, чотири з половиною. Також точки, як ви бачите, сантехнічні розведено повністю. Йдемо далі, дві кімнати. Перша кімната має дванадцять з половиною квадратних метрів. Перепрошую, одинадцять і сім тут квадратів. Ось. І вихід на балкон. Балкон довгий на всю довжину таунхауса. Зараз вам покажу. Виходимо на балкончик. Балкон загальний для двох кімнат. Ось. Тут вид у вас у двір і на вільну ділянку. Йдемо далі. Переглядаємо четверту кімнату в даній квартирі. Тут же у неї є і гардеробна. Загальна площа кімнати без гардеробної тринадцять і сім квадратів. Також панорамне вікно, також вихід на балкон.
Ну і своя гардеробна. Тут три і вісім квадратних метри площі. Зараз покажу вам. Ось. Хто захоче, можна зробити майстер-спальню, оскільки за цією стіною у нас комунікації є. Можна зробити майстер-спальню без проблем. Ось така чудова пропозиція. Таунхаус у місті Ужгород, вартість сто десять тисяч доларів, площа сто сорок вісім квадратних метрів, три сотки землі. І це все можна придбати за програмою єОселя. Кого цікавить, обов'язково пишіть, дзвоніть. Перший внесок при ідеальному розкладі від двадцяти п'яти тисяч доларів з усіма витратами. Е, заохочую також, е, хто чув щось про єОселю або десь там від знайомих і вагається, не знає, що це таке, можете обов'язково писати, дзвонити мені. В описі номер телефону, я вас проконсультую і допоможу вам дойти до угоди. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Е, Усім також бажаю швидкої перемоги, чим швидше, усім нам Божого благословення. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, стежте, дивіться відео і усім успіхів.